Поки залишається без змін, вартість харчування у закладах освіти цього року не збільшиться. Так вирішили міські чиновники. Частина дітей, як і раніше, харчуватимуться безкоштовно. Та чи надовго? Вікторія Резун знає.
У четвертому ліцеї повноцінний сніданок для перших п'ятих класів коштує двадцять вісім гривень. Дайте, будь ласка, мені макарони, одну котлету, салат з капусти і сік, будь ласка.
Будь ласка. Котлетку чи відбивну котлетку?
Котлетку, так.
Візьміть, будь ласка, собі сочок,
Дякую.
яблучко і смачного вам.
Цьогоріч вартість харчування для наших діток відповідно до норм, відповідно до вікових категорій буде становити так. Дітки від шести до одинадцяти років харчуються на вартістю шістдесят гривень, одинадцять, чотирнадцять, шістдесят п'ять і відповідно старша ланка, яка навчається у нас, це від чотирнадцяти до шістнадцяти, сімнадцяти років, вартість харчування становить сімдесят гривень. Чому така розбіжність? Зрозуміло, що зовсім інший об'єм порції у нас збільшений відповідно до віку дітей.
Дітей у франківських школах харчують двічі. Винятком є четвертий ліцей.
Оскільки в нас двохзмінне навчання, ми маємо забезпечити фактично чотири рази харчування плюс вільний вибір, коли дитина може прийти купити або буфетну продукцію, або гаряче харчування. Чому чотири рази? Тому що діти снідають, обід. Обід в основному це діти, які перебувають на групі подовженого дня, і діти, які приходять на другу зміну навчання.
Безкоштовно у франківських школах харчують дітей, позбавлених батьківського піклування та тих, хто постраждав внаслідок війни.
Їх дуже багато, малозабезпечені, багатодітні, діти ліквідації А Е С, військовослужбовці, У Б Д тощо.
У нас є діти, які перебувають на інклюзивному навчанні, вони теж користуються такою пільгою. Також діти, які мають статус сиріт, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. І таких у нас теж багато, більше сімдесяти дітей таких у нас навчається.
Десятикласниця Дарина шкільні обіди оплачує. Харчується раз на день. Цього, каже, їй достатньо.
Зазвичай обираю м'ясо і рис або гречку. Е, У нас смачне харчування.
Що бажаєте?
Дайте, будь ласка, рис і одну котлету. Дякую.
Готує для школярів пані Марія. Жінка старається, аби їжа була завжди смачною та різноманітною.
Зранку, дуже зранку працюю, тому що це відповідальна робота, це наші дітки, і я за них переживаю. І дуже зранку приходжу, щоб все було, щоб приготувати, щоб подивитися, чи все є, щоб щось ще доробити, підказати. Вони люблять дуже запечену картоплю, Відбивні, м'яско запечене, таке в духовці, бо я все запікаю в духовці. Салати є, вінігрет, є салат з капусти, вони дуже люблять салат з капусти з насінням.
Дітей у франківських дитсадках годують три-чотири рази на день. Там також передбачене безкоштовне харчування для пільгових категорій.
Окрім багатодітних, малозабезпечених, ми харчуємо безкоштовно дітей військовослужбовців, дітей, які втратили на війні когось з батьків.
Загалом ціни на харчування у закладах освіти залишились на минулорічному рівні.